У 2019 році я вступила до Національного університету цивільного захисту України на спеціальність хімічні технології та інженерія. У 2022 році я потрапила до Чернівецького гарнізону через те, що почалась повномасштабна війна і нас всіх направили сюди проходити стажування. Мені тут сподобалось, тому я вирішила тут залишитись. Як я отримала диплом, я повернулася сюди і вже майже рік працюю на посаді начальник відділення радіаційної та хімічної розвідки. Мені з дитинства подобалася професія, колись маленька побачила пожежну машину і потім дізналася, я ще хімію дуже любила, що можна працювати хіміком, тому я так тут і опинилася. Я отримую задоволення від своєї роботи. Тут гарний колектив, цікава дуже робота, було багато цікавих випадків. Тут завжди є можливість розвиватись, проходити якісь додаткові навчання, нас постійно направляють в інші міста, навіть можна поїхати в іншу країну, десь отримати додаткові знання. Найбільше мені запам'ятався випадок, це коли ми зібрали 7 кг ртуті. Це було в підвальному приміщенні. Ми зібрали цю ртуть та передали її місцевому самоврядуванню. Цей випадок мені запам'ятався, тому що ртуть становить особливу небезпеку, і саме на таких викликах я розумію, що десь я можу принести для людей якусь користь, комусь допомогти, когось врятувати. Під час виїздів ми обов'язково одягаємо захисні костюми. Також ми беремо з собою захисні прилади для проведення радіаційної та хімічної розвідки. Зараз я вам покажу один з таких приладів. Це прилад дозиметр для проведення радіаційної розвідки. Він вимірює альфа, бета, гамма випромінювання, а також проводить ідентифікацію джерела випромінювання. З останніх виїздів моїх було те, що на одному з автошляхів Чернівецької області перевернулася автоцистерна, в якій перевозився пропан-бутан. Там було 20 тонн пропан-бутану. Я туди поїхала для того, щоб провести відповідні заміри та впевнитися, що не буде ніякого розливу. З дитинства я вже знала, що я хочу бути не як всі дівчатка, не принцесою, а хочу допомагати людям. Тому вже в 16 років я чітко знала, що хочу вступати до служби порятунку. Планую і надалі проходити службу в складі буковинських рятувальників, тому що мені подобається моя робота.